Ганьба, Олександр!
А як же ж, звісно, ганьба.
Конечно, ганьба!
Слухайте, виступ депутата, депутат хоче виступ.
Руйнується пам'ятка архітектури, ви розказуєте про оренду.
Так, ребята, ведеться відеоспостереження.
Виступ депутата міської ради. Виступ депутата
Коли розпорядження підпишу, тоді.
14 депутатів зібралося. Коли будемо сесію збирати? Секунду, секунду.
Так, що це? Знімайте, знімайте, знімайте.
Єдине, вислухати виступ депутата міської ради. Просто виступить і все. Вислухайте, виступ депутата міської ради. Будь ласка.
Що таке? Ще хочеш? Обнімай. Стоп, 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 стоп.
Питання, одне питання.
Конечно, тільки
Вислухайте депутата, ви ж самі сказали, ви що за свої Та що ж ви тікаєте?
Депутата, ви
Господи, як просто дайте можливість. Що ж таке, йолки?
Не соромно, що ви тікаєте? Як не соромно?
Що соромно? Куди ви тікаєте? Вислухайте просто депутата, вимоги і все.
Просто вислухайте, спокійно, вислухайте депутата.
Вислухайте депутата.
Ви сказали, що ви надасте слово.
Все буде добре.
Це ж ваші слова.
Та що ви тікаєте, як Ну не соромно, Олександр.
Все буде добре.
Ви можете депутата вислухати чи ні?
Тримайте обличчя мера.
Чого ви тікаєте?
14 депутатів зібралося. У нас же ж є 14 днів. Коли ви видасте розпорядження? Скажіть одне питання.
Мужність вислухати проблеми.
Вислухайте, ви що не можете депутата
Ви вже місто не контролюєте, Олександр.
Ви можете вислухати чи ні?
Чи вам мало совісті, що
В чому справа?
Ще потрібно.
Це ганьба!
Так, ребята, забезпечте працівники поліції.
Депутата міської ради.
Боже, який боягуз.
Вислухайте депутата. Ну чого ви боїтеся?
Ребята, що стосується... Так, що стосується сесії?
Вислухайте депутата.
Що стосується
Вас просить депутат, щоб ви його вислухали.
Ламають двері. Боже, що ви робите? Ви двері зламали.
Почекай, що стосується сесії? Давай. Що стосується сесії? Сесія буде чергова.
Коли вона буде?
Буде підписана за 10 днів до початку.
Коли це буде? Вас попросили вислухати депутата міської ради.
Вислухати. Чому ви вислухали?
Просто один виступ послухайте.
Чому ви не
Були у Бобу, Діма?
Ні,
Як вони в лікарні? Чому не були? Ну вони порізані.
А чому я повинен Їх вбивали.
Вони ножами порізані.
Що ви спровокували?
Хто спровокував?
Зрозумів.
Ви фірмували те саме ножі при собі.
Позачергової сесії не буде.
Дві людини порізані в вашому місці.
Всі заспокоїлися.
Ніхто не
Кому ще сказати? Що ти? Позачергової сесії.
А чого не буде? Можете пояснити, чого не буде?
Третина депутатів скликала сесію.
Чого ви штовхаєте? А я депутат, чому ви руки розпускаєте?
Так, все, ребята. Ти в АТО чи де ти?
Не штовхайте ви.
Ти в АТО чи де?
Пане депутат, що ви мене штовхаєте?
Дайте
Не трогайте його. Я його не трогаю. Боже, ну що ж ви робите? Чого ви толкаєте мене? Я ж стою спокійно, не толкайте мене, я вас прошу. Господи, ви мені
Так хай відповість просто на питання.
Відповіли, не буде сесії. Далі.
Хай пояснить чому. Ну, хай до хлопців сходить, хай подивиться їм в очі, яких вбивали просто.
Це ви його, блядь, захищаєте.
Я особисто чув, як ця тварь погрожувала. За кого ви заступаєтесь? За кого ви заступаєтесь? Нічого. Ця людина погрожувала батькам тільки що Юліану. Я особисто це чув. Він говорить, про його. Тварина, блін.
Так, а ну поліція, беріть його! Він погрожує!
Він погрожує мати.
А ну давай мені скажи.
Давай секунд, скажи всім. Всім скажи.
Давайте ви, добре.
Всім скажи, всім скажи.
Стой там!
Куда бежишь, блядь, стекло?
Ви реагуєте як-небудь чи ні?
Ребята, щоб всі заспокоїлись.
Ти батькам погрожуєш!
Я особисто чув, як мер депутату міської ради погрожував розправою над його батьками. Я особисто це чув.
Конечно.
Він сказав, що він нагадав їм про його матір, про те, що там було.
Все фіксується, давайте не порушувати порядок.
Ця людина це тільки що зробила.
Ну дивіться, скільки камер, все фіксується.
Уважаємо, всі заспокойтеся.
Так, всі заспокоїли?
А твій акт гомосексуалізму фіксувався чи ні? Акт гомосексуалізму твій зафіксувався чи ні?
Зафіксувався. Тільки зафіксувався мене як активного. А тебе як пасивного.
Ну чого ви дивитеся? Підіть подивіться, що там твориться.
Що?
Має директор.
Так, все.
А що, іншого не бачив?
Та вони зараз заспокояться десь.
Шановні, є дипломатичні способи, давайте не порушувати громадський порядок.
Дипломатичний спосіб 2 роки тому.
Спілкується з громадою, з депутатами, він не ховається.
Ну так, нехай, ви ж кажете дипломатично.
Що ти хотів?
Досить вже ховатися.
Міський голова, депутат попросився на виступ, міський голова пообіцяв надати слово для виступу.
Ніякого рукоприкладства, ніякого позбавлення.
Ну так нехай зайде в зал, надасть слово.
Заводьте його туди і будемо далі спілкуватися.
Без рукоприкладства, нехай міський голова зайде, надасть слово для виступу Юліану Матвійчуку, який записувався.
Послухай, що йому люди скажуть, а не бігай, як той щур.
Все?
І погрожувати батькам це взагалі низько.
Так, все, всі заспокоїлися?
Для людини.
Ні, не всі. Заходь далі, продовжуй.
Сесію! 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 Сесію!
Сесію! Сесію! Сесію!
Ладно, ладно, заспокойтесь. Сесія буде 26 червня.
Сесію!
Якого червня?
26.
Ну даже ви будете сидіти в міській раді до 26 червня.
Влаштовує так?
Сесія буде завтра або сьогодні.
Все. О!
А чого важко зробити і раніше?
Ребята, давайте я буду приймати рішення.
Чому важко? Чому ви заважаєте громаду? Вас громада просить через своїх представників в міській раді зібрати раніше сесію, щоб зняти напругу, щоб більше не лилася кров.
Цивілізовано на вимогу третини депутатів мали надати слово і зібрати сесію. Цивілізовано.
Ви ж самі призначали сесію з приводу забудови питання по мафам, що не можете вирішити по арці. Духу не вистачає, тільки погрожувати батькам.
Ребята, сесія буде до 26 червня. В якийсь день. Почули всі?
На 26 червня ви тут і будете сидіти.
Почули всі?
Почули, я ж кажу, будете сидіти тут.
Все. Все, заспокоїлися всі.
Чекати сесію. Чи чергову, як
Ви боїтеся чи що?
Та боїться.
Вистроїлись струнко, розвернулись праворуч і всі пішли вниз.
Він може тільки батькам погрожувати розправою і все.
Пана в кабінет, братан.
Чий ти холоп будеш?
А що ви ображаєте?
Братан, ты холоп, я господин, я дворянской крови, братан.
Так, все, всі заспокоїлися, ребята.
Ти будеш відповідати за свої слова про батьків?
Сесію призначай. Так і помер,
Так, ребята, не давайте без цього, дипломатично.
Так без цього ж. Можете його прямо тут заарештувати, винести
Хай людина йде.
Займається.
наружу.
Він погрожував батькам міського депутата.
Все, заяву в міліцію. Заяву в міліцію, якщо хтось комусь порушив.
Юлік, пиши заяву.
Так зараз напишемо, я буду свідком.
Поліція є, давайте, все, працюйте, поліція.
На мій.
Ребята, всі заспокоїли, всі спокійно.
Куда?
Все, йдемо.
Куда? Куда? На сесію? Куда? Куда? Стоїш?
Ти
Выпусти, выпусти.
їбать.
Все, в кабінет. І рук рядом ідемо, рядом ідемо.
Всі заспокоїлися, йдемо в кабінет.
Не штовхайся. Так що ви?
Давай,
Чого ви? Ви що зарплату? Копійки зарплату.
Громадський порядок.
Я не отравляю, я особисто заробляю. Я прошу гроші, щоб ви отримали заробітну плату. Розумієте, в чому різниця між мною і вами? Я...
Пожалуйста, будьте ласкаві, не погрожуйте.
Тварина!
Я уберу. Я уберу. Я заберу.
Його ти чіпаєш?
Ганьба!
Гуманісти, будь ласка.
Ганьба! Ганьба!
Все, зайшов. Тут частина залишається.
Чуєш, він же ж хотів поспілкуватися один на один. Давай поспілкуємося. Він хотів поспілкуватися один на один.
Хай человек сейчас зайдет.
Він казав, один на один хотів поспілкуватися.
Подожди, спросите, он будет с ним спілкуватися? Спросите.
Була розмова, що да, людям дадуть слово. А тікати як щур, це знаєте, як це не розмова?
Там вже не розмова була, там зовсім кричали з усіх сторон.
І сказали, депутатам дадуть слово. Закрив вино і побіг. Все. Яка агресія? Почекайте. Ніякого абсолютно не було. Жіночка стояла, виступала. Її перебивали раз, друге, втретє, тільки клац і все, і тікає. Ну це ж неправильно, неправильно, розумієте?
Ви по-своєму думаєте, я по-своєму.
Перепитайте, хотів же ж зараз чи коли, мені все одно.
Через секретаря спросите. Суть Жека.
Ну, вона нам почитав, там на секретаря. Друже, ти стань теж підстраховкою біля Романа Сергійовича.